Присутні. Я, Антощук Назар Олександрович, здобувач освіти закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступенів села Піддубне Комарської сільської ради Донецької області імені Віталія Остренка, вихованець Донецького обласного еколого-натуралістичного центру, представляю до вашої уваги дослідження на тему виготовлення якісного добрива з трави та рослинного сміття. <clears throat> Актуальність даного дослідження зумовлена необхідністю вирішення проблеми утилізації органічних відходів та пошуком ефективних способів переробки органічних ресурсів у добрива. У сучасному світі збільшується кількість органічних відходів, що призводить до екологічних загроз та перевантаження сміттєзвалищ. Компостування є ефективним методом їх утилізації, зменшує кількість парникових газів і сприяє збереженню природних ресурсів. <clears throat> Метою дослідження стало розроблення ефективної технології виготовлення якісного органічного добрива на основі трави та рослинного сміття. Досягнення мети поставлено наступні завдання: вивчити наукові джерела щодо компостування, дослідити склад вихідної сировини, встановити оптимальні умови компостування, перевірити вплив різних добавок на якість добрива, оцінити ефективність отриманого добрива у практичному застосуванні. Об'єктом дослідження є органічні відходи, трава, рослинні рештки. Предмет дослідження – це процес компостування та отримане органічне добриво. Для досягнення поставлених цілей використовуються наступні методи дослідження: аналіз наукової літератури, біологічний аналіз мікроорганізмів у процесі компостування, експериментальні методи перевірки ефективності добрива. Основні етапи дослідження включали: збір та підготовка сировини, трава, листя, кухонні відходи, визначення оптимальних умов компостування, температура, вологість, вентиляція, дослідження впливу добавок, зола, мікроорганізми, земля на якість добрива. У процесі дослідження були отримані такі результати: склад органічної маси на вплив різних компонентів, оптимальне співвідношення трави та сухих рослинних решток 3 до 1. Додавання деревної золи підвищує рівень калію та регулює кислотність. Використання біодобавок скорочує час дозрівання компосту на 30%. Умови компостування. Оптимальна температура 45-55 градусів Цельсія. Вологість компостної маси 50-60%. Регулярна аерація раз на 7-10 днів сприяє активному розкладанню. Ефективність добрива у практичному застосуванні. Застосування компосту підвищило врожайність овочевих культур на 20-25%. Рослини показали більшу стійкість до хвороб. Декоративні рослини мали яскравіший колір листя та активніше цвітіння.
Вплив. Зменшення обсягу органічного сміття на 60% у домогосподарствах. Зниження потреби у хімічних добривах сприяє охороні ґрунтів та вод. Формування замкненого циклу використання органічних ресурсів. Соціально-економічні аспекти. <clears throat> Компостування – доступна і проста технологія для господарства громад. Витрати на виготовлення компосту значно нижчі за купівлю мінеральних добрив. Зростає екологічна свідомість громади. Додаткові результати. Розроблено інструкції з виготовлення компосту. Час дозрівання добрива за оптимальних умов 8-10 тижнів. Визначено, що залишки компосту можна використовувати повторно. Виходячи з результатів дослідження, можна зробити наступні висновки. Компостування органічних відходів є ефективним способом отримання якісного добрива. Ця технологія може бути впроваджена у локальні програми управління відходами. Подальші дослідження варто зосередити на масштабуванні процесу для аграрного сектора. Отримані результати підтверджують ефективність розробленої технології та її важливість для сталого використання органічних ресурсів. Дякую за увагу.